Пиячити за кермом небезпечно, а тепер ще й дуже дорого. В Україні вже кілька днів діють нові штрафи за водіння у нетверезому стані. Суми вражають від 10 до 40 тисяч гривень. Однак, чи налякали нові штрафи прикарпатських водіїв? Наші кореспонденти виїхали на патрулювання разом з Івано-Франківською поліцією. Що з того вийшло, дивіться в наступному матеріалі.
На годиннику 11 вечора. За день патрульні не зустріли жодного п'яного водія, але ось повідомлення. При виїзді з Івано-Франківська зафіксоване авто. Можливо, за кермом людина в нетверезому стані. Авто зупиняють. У ньому тільки одна людина, цілком ймовірно водій, але він не за кермом, а на пасажирському кріслі.
Будь ласка, вийдіть з автомобіля. Прошу. Виїзд з автомобіля.
Він перетнув двойну суцільну, виїхав на зустрічну смугу руху і чуть не допустив зіткнення з іншим автомобілем. Наразі у нас є підозра, що він знаходиться в стані алкогольного сп'яніння.
Правоохоронці пропонують чоловіку пройти тест на алкоголь, той навідріз відмовляється і наполегливо запевняє, він не водій, він просто пасажир. І це авто теж не його, а належить приватній фірмі, на якій він працює водієм.
Ви мене бачили тут за рулем?
Прошу.
Ви мене за рулем бачили?
Ви водій даного транспортного засобу.
А звідки знаєте?
Патрульні поліцейські вас зупинили.
Я тут водій, я збоку сидів. Я не водій.
У кайданках та під конвоєм патрульні доставляють водія в диспансер. Тут йому знову пропонують пройти перевірку на стан алкогольного сп'яніння, але чоловік знову відмовляється. Патрульні складають на водія протокол, але той дуже довго відмовляється підписувати і його.
Притягуючи до адміністративної відповідальності, рішення по даному правопорушенню приймає суд. На даному етапі внесені зміни про те, що санкція статті передбачає штраф в розмірі 10 тисяч 200, а також позбавлення посвідчення водія на рік. Даного водія про це повідомлено.
Чи то жартома, чи то всерйоз водій зізнається, під градусом патрульні зупиняють не вперше. Обізнаний він і про розмір штрафу, який тепер доведеться за це сплатити.
Вже п'ятий раз.
П'ятий раз.
Так.
А ви знаєте, який ваш штраф буде за це?
Знаю.
Переважно всі вже в курсі, але є такі люди, які дуже сильно, скажімо так, дивуються. І, да, дуже-дуже <laughs> сильно дивуються і кажуть, що дехто в жарт каже, що ніколи більше навіть не подивиться в сторону алкоголю, дехто каже, що я як пив, так і буду пити.
У патрульній поліції обережно зазначають, що кількість нетверезих водіїв все ж зменшилася.
За цих кілька днів нам важко відстежити якусь тенденцію, але все-таки бачимо, що кількість водіїв, які керують в алкогольному сп'янінні, зменшилась. Тобто раніше були випадки, коли за ніч виявляли навіть 9 водіїв у стані алкогольного сп'яніння, 6. Зараз за цих от кілька днів поки виявили 7 водіїв, які перебували у стані алкогольного сп'яніння, та один водій у стані наркотичного сп'яніння.
Нічне патрулювання добігло кінця. За цей час було затримано двох прихильників оковитої.